Друзі, привіт! Ви на каналі Бджільництво моє хобі. Сьогодні трішки зайшов на пасіку, вже вечоріє. Ось і хочеться поспілкуватися, щось розказати для вас.
Ну, скажи, будь ласка, вже бджоли готові до зими, я так розумію?
Так, бджілки до зими готові, вони вже оброблені подавно від кліща, від вароатозу, оброблені, підгодовані, піджаті в зиму. Можу продемонструвати, показати любу сім'ю.
Ну, давай одну вуличка.
На даний час зайшло мене в зиму 31 бджолородина. Ось, з весни буде. Ого. Що воно? Трохи відкривав їх.
Сьогодні трошки сонячно було, то бджілки вилітали на вулицю. Отак. Видно, що є мед. Вже не зовсім видно, але я бачу, що мед є. Як думаєш, вистачить для бджіл кормів меду?
На зиму вистачить, на весняний розвиток. Буду контролювати цю ситуацію. І якщо меду малувато, я весною просто доставляю 145-й надставку. Ну, якщо є рамочки 145 з медом, понятно, додаю їм по боках, даю за заставну, або зверху просто на рамочки кладу ліпьошку з медом, ну і корпус, щоб було місце для того пакетику. І все, утеплюю весною по боках, утеплення зверху, і вони гарно розвиваються. Провіряю весною на наявність кормів, таким методом підійшов, вулика підняв. Важкий вулик, значить порядок, можна не заглядати. Вулик легенький, все, відкриваємо весною після обльоту.
Продемонструй, будь ласка. О, бачите? Можна і.
Кормів посередньо, тут як два відра води все одно, що підняв. О, і так любу.
Ну, бачиш, то ти високій сили є, а як якщо хтось 60 плюс займається пасікою, чи зможе так провірити?
Отак, підняв собі.
Дідовським методом, да.
Я й поставив. Що? Якщо так, ні, корма оставити або їм сиропу добру кількість дати, та й все, ти можна туди не заглядати.
Добре таке питання. Яке твоє бачення на рахунок, ну, майбутнього? Як ти думаєш розвивати пасіку? В яких напрямках рухатися?
Ну, для себе пасіка таких напрямків не одного напрямку, так як з одним напрямком можна трохи прогоріти і, ну, коли в одну корзину, як то кажуть, не складати яйця, тому що можна на мед пасіку зациклити, потім десь чи без взяток, чи з медом прогоріти, ціна на мед і, ну, з цим. А так я пробую, щоб було і медового напрямку, є пилкозбірники, будемо сушити пилок, пергу збирати і, ну, нуклеусний парк, виведення маточок F1. Отак.
Треба ще додати.
Поки трьох напрямків в невеликих кількостях вчимося, розвиваємось і дивимося, що у нас краще буде получатися, що краще буде йти, те і збільшувати.
Ну, треба ж сказати, якщо буде життя і буде Богу до вподоби, то так і буде.
100%.
Добре, скажи, будь ласка, от я чув, що ти хочеш нуклеуси щось там розширяти, збільшувати. Розкажи, будь ласка, за <laughs> цю історію.
Ну що, є в вуликів у нас 30 сімей. Ось, по окружності у нас всіх пасіки невеличкі, але переважно відсотків 80-90 всіх маточки F1, переважно карніка, де інде в кого є, що бакфаст. Ну і так село таке відмежоване, тобто з трутневим фоном проблеми якби такої не буде. Матеріал придбали ніби якісний за кордону з острівного облітника. Тобто є матеріал гарний, з чого будемо виводити, є трутневий фон, ніби якісний з маточок F1.
Ну, давай тепер трохи словами такими, щоб я розумів.
І ще залежить від мене. Ну, в общем, що, щоб ти розумів.
По-простому.
Файний породістий матеріал, з якого будемо виводити, щоб получалися.
Тобто є матка в нас племена, дорога.
Да. І від того, як я буду працювати, всі умови, всі дотримання, якість роботи, все це на вищому рівні, якщо я буду старатися, да.
Тобто хочеш зайнятися матководством.
І ну, третє, не все залежить від мами, ще залежить від батька, тобто батьківський фон, трутневий фон, щоб були гарні сім'ї. То у нас з нашої пасіки всі маточки F1, тобто трутень, відповідно, чистопородний трутень буде. Тобто матки мають бути гарної якості, а так час покаже. Будемо щось займатися. Є нуклеусів 60 на 60 маткомісць. Тут планується все, оця прорізка, територія, нуклеусний парк.
Ну, бачите, у нас трошки територія біля хати велика, не вся доглянута.
Да, за зиму підготувати.
Отут такі самі були такі, знаєте, такі от кущі.
Мені
Прорізали, прочистили, зараз вулики стоять.
сподобалось, коли влітку сонце, велика жара, але вулик стоїть в тіні, тобто бджілки не займаються вентиляцією, охолодженням вулика, а вони можуть спокійно літати, або їм, ну, якби є тінь, є затінок. То в таких умовах,
Тобто на майбутнє, бачите, тут товщі такі дубки вставимо і поставимо, як ти казав, нуклеуси, так?
ну, що зробимо, покажемо.
Щось, що то, а нуклеус чи ні?
Тут мене маточка в нуклеусі була в дяді, він мені подарував ту маточку. Я зробив 1 листопада збірний відводок. Ось зараз покажу, відкрию.
Вони не замерзнуть, як будуть відкривати.
Ні, знизу положив тут 5 145 і тут 5. Відповідно, десь 5 300 рамок. І зверху того нуклеуса рамочки перекинув.
Ага, одні так рамки, а другі так.
Отак. Да.
145.
Вони я їх розсуну, щоб бджола туди зійшла. І вони так собі зимують. А відповідно вони нам будуть, ну, ці рамочки для нуклеусів. І ще такі донори для нуклеусів сім'ї. Ну, це все буду показувати якось так. Тобто в трьох напрямках. Перший напрямок медовий, другий напрямок бджоломатки виводити, ну і третій напрямок пилок перга. Якось так.
І прополіс.
Прополіс це як додаткова.
Добре.
То й таке. Що ще розказати?
Ну розкажи, як тебе реалізація меду йде, бджолопродукції трошки.
Вуликів небагато. Було 15 сімей цей сезон. Тобто з вулика у нас виходить в сезоні весною є різні меда, дуже меда смачні. І виходить, що весною, якщо гарна погода, в квітні можна взяти медок з верби, з кульбаби, з садів. От такий перший мед. Другий мед це йде лісовий і різнотрав'я. Крушина дуже класний мед, який на протязі року не кристалізується. Третій мед, який можна взяти при гарних умовах, це вже таке лісове різнотрав'я, пізніші взятки, там, де і гарбузи вже в людей цвітуть, і десь може хтось гречку посіє. Ну, таке, типу, що там по різних травах ще є. Ну і ось останній взяток це соняшника у нас немає, у нас є золотарника насіялось, верес, ну таке верес, золотарник, пізні медодаї.
Оцей останній мед відкачується добре чи не зовсім добре?
Ну, нормально, важкувато, якщо вересу багато, відповідно він не викачується. Якщо доносять з вересом ще золотарник, інші види, то викачується. Ось таких 4 ексклюзивних меду. В роздріб продаю медову продукцію там по літрах, хтось тільки заказує, тобто реалізовуємо новою поштою і так хто замовляє в роздріб медопродукція. Непогано вже майже практично все розпродав. Є попит, є пропозиція, <clears throat> є прибуток.
Ну, що треба, щоб ще, <laughs> щоб ще гарна реклама була.
Реклама то таке. Ну і знімаю, яка ціль з моїх відео, то щоб люди бачили, як я працюю, все відкрито, як що роблю. Ну, показую, ділюся досвідом, своїм досвідом, можливо, комусь щось корисне для себе візьме. Ну і так показую, що роблю, і будуть бачити ту продукцію, ті маточки та все.
Ну, можна в Україні, от, наприклад, як тобі ще немає 30 років, скажімо так, молодий чоловік, жити, працювати з бджолами, чи на одних бджолах не проживеш, як ти скажеш? Ти маєш вже сім'ю, от як воно?
Воно цікаве запитання, і до цього треба стремитися, бо коли ти працюєш з задоволення, працюєш те, що тобі подобається, і відповідно з цього живеш, це чудово. Але з вулика, да, з вулика ми можемо взяти, до прикладу, за сезон там, ну, середню беремо кількість, це $100, відповідно, якщо нам в місяць треба для прожиття, ну, $1000, відповідно на 12 місяців, відповідно нам треба пасіка не 15 чи 30 бджолородин, а таку не менше 100 сімей.
Коли можеш з хобі жити, так?
І відповідно, щоб ця вся продукція, там тонн 3 меду в роздріб продавалася. Ну, але це важко, але де в кого виходить, не знаю. Все потрошки, все. В общем, ще до того йти, йти, але
Ну, сам справляєшся зараз, от ради дати 30, хто тобі допомагає, от це все?
<clears throat> переважно сам і переважно пасічник вихідного дня. Отак, субота, неділя. У матковідній справі буде допомагати мій колега, мій дядько Веніамін. О, бо він в цьому шарить, можна так сказати. Ну, я теж вчуся в цьому.
Ну, а так, що ж там? Тож бджіл їх зранку кормити і ввечері не треба.
При відкачці меду сам справляєшся чи наймаєш людей?
Раз в тиждень. Раз в тиждень заглянув, та й все. Ну, при відкачці, да, при відкачці, як є допомога, тоді за день можна прокачати, є обладнання. То треба допомога, самому тут ніяк. Якось так. Тож, друзі, слідкуйте за каналом, ставте лайк, підписуйтесь, всього найкращого. <clears throat> Заказуйте медопродукцію. Є ще два види меду, є пилок. Ну, вже перги немає. Прополіс настоячки будуть.
А перга ще буде чи вже не буде?
Поки ще нема. Для продажу не буде, тільки для себе лишилось. На наступний сезон. І можете записуватись на бджоломаточки F1, Карніка, Скленар з німецького, ну, з Німеччини привезена, з острова Лангеок. Якось так. Будуть маточки F1. Кого цікавить, можете замовити, попробувати, протестувати. Всім всього найкращого, всім пока.
Все, друзі, щасливо. Всім гарних вихідних.